Давай, я знаю, ти хочеш це зробити. Зроби.
Ола мі бе-бе-бе. Bună ziua, шановні, привіт, привіт, привіт. Сьогодні а, я привітався румунською, а от це означає, що ми дивимося Румунію. Румунія на Євробаченні мій особистий краш, особливо, ну давайте вгадаємо, Естер Піоні.
Ми навіть не сумнівалися, тому що я теж дуже люблю цю пісню, і вона дуже... Е, я не знаю навіть, як її описати, вона дуже сильна.
Вона дуже мелодійно, сильна, вона дуже, вона дуже музична.
Вона з усіх сторін сильна.
Вона музична. Ну і я не можу не згадати про Овідіо Антон, який не пройшов свого часу, він не виступав на Євробаченні.
Так.
Take a moment of silence and fight for the truth.
Там були якісь проблеми з оплатою участі у Румунії.
Угу.
Не знаю, але я дуже про це жалкував. Мені пісня просто неймовірно подобається.
Я хочу згадати про Роксен,
I lost myself trying to have it all. This world feels in a rush.
яка у студійці дуже крута, а от на виступі е, було дуже слабко і вокально вона взагалі не витягувала, і це було дуже сумно.
I lost myself trying to have it all. This world feels in a rush, and they say they know it all.
На сьогоднішній день на Євробачення потрапляє від Румунії Theodor Andrei. Пісня D G T.
Off and On. Давай слухати.
Ну давай, добре, добре, вмовила.
І тут це з відбору румунського, наскільки я розумію, тому...
В Румунії, до речі, класний дуже відбір національний, я колись дивився.
Так.
Так, у них дуже прикольно це все оформлено там.
Колись ми дійдемо до того моменту, коли ми будемо дивитися відбор.
І доки ми не почали, поставте нам хоч що-небудь, тицніть хоч на одну з оцих трьох книпочок, а далі там уже будете дотицювати, якщо...
А там розберемося.
Так, <laughs> отже, ми починаємо, погнали.
Oricât scriu, cu oricât skill, pe orice stil, cât de fin ea mă fac într-un copil, mă învârte în vinil.
І румунською мовою.
Значить, Велбою закинулись за дівчат, а румуні ні?
Oricât
Ну там не було наших возмущантів.
oricât bea, orice top, orice toc, orice alții vorbeau, tot nu-mi păsau, alegeam și
А можна було дівчат хоча б нормально, які танцюють? Ну, будь ласка!
Ну, от так, так. Ну, давай, не, давай ми пісню слухаємо.
eu sunt Nu răspunde nici de box.
Вокалу погано чути.
Și ca pe un inel mă joacă pe Am încredere, mă minte așa frumos, mă întoarce pe dos.
А тепер чути.
Я не хочу це казати.
Я, я, я знаю, про що ти думаєш, але ми це скажемо потім в кінці.
Я не хочу це казати.
Degete, am încredere, mă minte așa frumos, mă întoarce pe dos. Vorbește murdar, dacă-mi vrea ea doar, minte așa ușor, lasă patru gol. Don't you now, don't you now, don't you just wanna sit right next to me?
Початок був кращий.
The floor in your dreams, send some mistake just a
Мені здається, йому не вистачає цього внутрішнього.
The demons keep screaming my name.
Тому що він співає фальцетом класно.
Say you want me, do me all over again, baby, lost in your eyes. Not the way the touch of you, wondering just what you do, begging you, I'm on my
Якось дуже багато всього намішано.
Lost in your visions, trying to get closer. Marks on my neck and your makeup all over. Photos of us, they remind me to love you. What's a king without a queen? What's another way?
І хлопці вже пороздягали.
De ce te, de ce te, te-mi spune
Ідея класна. Ідея класна.
De ce nu vezi
З лялькою Вуду це класно.
o treaba ei? Off and on, like a radio song, messing me around, turning upside down, dirty talking me, every day's a game.
Тут багато чого треба міняти в цій пісні. І в, ном... в першу чергу в номері.
В ньому не вистачає харизми для цієї пісні. Внутрішньої сили не вистачає.
Він ніби собою, мовою тіла не доносить цю пісню.
Угу.
Ну, а, до речі, це можна виправити номером.
Можна, можна.
Можна. А оце...
Кон'юнктура.
М-м-м.
А, так. <laughs> Є в мене дуже багато питань.
М-м.
Мені було нудно. Цей номер намагалася зробити якимось таким е- гостреньким, провокативним.
Tonul păsau, alegeam și din mine
Оці всі м, загравання з оголеністю, вони, вони ні до чого взагалі.
Багато всього, багато.
Мова тіла в нього... Він, він відіграє спочатку до приспіву.
Обличчям.
că eu nu Ea se ascunde, eu o sun, ea nu răspunde.
Він прикольно якось себе поводив, мене навіть почало чіпляти. Як тільки він встав із стільця, воно пішло в дисонанс. Музика в одну сторону, він в іншу сторону. В принципі, якщо брати саму пісню, пісня, вона непога- непогана. Її трошки підпи...
Непогано.
її підпиляти можна. Пісню дещо трішки поміняти, а от номер треба повністю переробляти.
Ёб твою мать, де не вікна мене!
Щоб...
Пісню я б додала музичності, тому що вона якось... Я зараз сама собі буду протиречити, але мені тут голосу не те, що забагато, ну, але ставити знову ж таки лише на голос в цій пісні так не спрацює.
Угу. Не спрацює, ні.
І тут немає підкріплення голосу, він бултихається між тим, якби і там і високо, і низько.
She plays me like oh.
І він намагається це все поєднати, і ти такий, блін, так.
І при цьому ще скаче по тій сцені, і воно якось, воно, воно, воно не ліпиться одне до одного.
Йому не вистачає цих фрагментів, коли в нього оцей перепі-, перепад з низького на високий і назад. Не вистачає якихось беків, які б таки підхопили, і це пройшло більш рівно.
З приводу цього напису, з приводу цієї кон'юнктурності, з приводу цього хайпожерства. Не треба цього.
Дістали. Можна на інтерв'ю казати, що ми підтримуємо, але не отак.
Але так, так. Тому Румунія цього року, якщо а, все залишиться так, як є, це точно ні.
Это зашквар.
Будь ласка, напишіть ваші відчуття з приводу.
Румуни, не ображайтеся.
Ні, та ну а це що тут?
Це не до вас питання, це проблема в пісні.
Це реакція, це реакція. Ну що, це проблема так.
Обрали ж, обрали ж його.
Скотиня.
Дуже сумно, тому що Румунія може.
Може, може.
Може, і сила є, ну, потенціал є в країні.
Так.
Кожен, кожен рік дивимось.
Музично, музично Румунія — це дуже потужна країна. Сумно.
Аж за край.
Та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай.
Що ж, а ваші думки з цього приводу ось тут, ось тут і ось тут.
Блін. Ні, це там внизу, а оце...
А також у коментарях, в першу чергу, ну, чекаємо, як вам пісня. І напишіть, будь ласка, це особисто для мене, що ви думаєте з приводу ось цих написів. А ми з вами, а ми з вами прощаємося.
Є питання?
Ну, комусь, комусь буна нуапте, комусь астаманіана.
Як є. Ну. Я сподіваюся, що вони допилять. І побачимо.